Вітаю вас. Мене питають про знову Курську область. Знову нові дати її звільнення. Просто як лотерея якась. До інавгурації Трампа. Давайте так, там яке січня, 20 січня, там дати це можуть бути таке. Я не хочу чіплятися до конкретних дат. Називемо це так. Дійсно, війська РФ звільнять Курську область до інавгурації Трампа. Дійсно, війська РФ звільнять Курську область до інавгурації Трампа. Давайте так задамо питання. Королева мечів, невизначеність. Незрозуміло, що там буде. Наче нібито відходять, а нібито і ні. Летітиме там капець як. І з нашої сторони також. Жертв до хріна. Зброї всього там до хріна. Нерви там здають. Ну, конкретно на цьому місці. Україна. О, це Україна випадає. А Україна захищається. Україна відстоює свої позиції, свої інтереси. Я би не сказала, що буде на чиюсь користь. Те, що мені випадає, не буде на чиюсь користь. Буде 50 на 50. Я не бачу, що користь. Королева кубків, емоції. Це за емоції зашкалюють з обох сторін. Просто з обох сторін. У принципі, в Україні є людина головна, яка вважає, що треба там захищатись, відстоювати усе те. Ворог також хоче забрати своє. Йому потрібні вигідніші позиції на інавгурацію Трампа для цих перемовин. Подивимось, як буде.